Фінансова культура. Джерело натхнення. Уоррен Баффет – це відомий американський інвестор. Він почав заробляти гроші ще в дитинстві, продавав газовані напої, попкорн, жувальні гумки та журнали. Коли Воррену було лише одинадцять років, він уперше вклав гроші в акції. Це були заощаджені ним сто двадцять доларів. Завдяки ранньому інтересу до фінансів він став одним із найуспішніших інвесторів у світі. Зараз Баффет входить у десятку найбагатших людей світу. Досліджуємо. Прочитай історії, хто з героїв та героїнь, на твою думку, є найбільш фінансово грамотним, грамотною. Обґрунтуй свою думку. Аліна, чотирнадцять років, учениця восьмого класу. Я живу з батьками, і зараз вони опікуються моїми витратами. Утім, я намагаюсь планувати свої кишенькові гроші й інколи відкладати їх на потрібні речі. Я люблю купувати книги і завжди відкладаю гроші на цікаві новинки. Щоб не витрачати зайвого, веду записи своїх витрат і доходів у зошиті. Моя мрія – навчитися більше заощаджувати, щоб у майбутньому відкладати гроші до своєї скарбнички на гітару. Оксана, вісімнадцять років, студентка, майбутня лікарка. Я живу в гуртожитку та отримую стипендію. Для цього я старанно вчуся. Через кілька років після закінчення університету я стану лікаркою. Щоб контролювати свої кошти, я постійно веду бюджет. Це не займає багато часу, бо я розраховуюсь карткою і переглядаю свої витрати в онлайн-банкінгу. А ще я завжди складаю список покупок і шукаю вигідні пропозиції. У мене є фінансова ціль. Я дуже люблю подорожувати, тому з кожної стипендії та всіх додаткових заробітків я відкладаю десять відсотків. Мені залишилось зібрати ще тисячу гривень, і на канікулах узимку, після успішного складання сесії, я зможу поїхати з друзями на автобусі до Кракова. Микола, двадцять п'ять років, програміст. Я нещодавно влаштувався на нову роботу і маю непогану зарплату. Тому не переймаюся своїми фінансами. Можу зайти в магазин і купити все, що заманеться, без будь-якого плану.
Якщо раптом забракне грошей, оплачу кредиткою або позичу у друзів. Я живу одним днем. Фінансові цілі не для мене. Та й навіщо витрачати на це час? Якщо мені не вистачатиме, візьму в борг. Запитання до обговорення. До яких наслідків може призвести поведінка Миколи в майбутньому? Попрацюйте в парах. Уявіть себе в ролі фінансових консультантів. Які поради ви б дали б Оксані й Миколі? Обґрунтуйте свої думки. Теми і ситуації, у яких потрібні фінансові знання. А. Гроші та угоди. Гроші і валюти, платежі і покупки, ціни, фінансові звіти і договори. Б. Планування й управління фінансами. Складання бюджету, управління доходами, управління витратами. Заощадження, благодійність, довгострокове планування, кредити, управління боргами, інвестиції, віртуальні активи. В. Ризики і винагороди. Виявлення ризиків, системи фінансової безпеки й страхування, урівноваження ризиків і винагороди, підприємництво. Г. Фінансовий ландшафт. Фінансові продукти, права та обов'язки споживачів фінансових послуг, афери і шахрайство, регулювання й витрати, зовнішні впливи, освіта, інформація і поради. Що означає фінансова компетентність? Фінансова компетентність – це набір знань, навичок, переконань і моделей поведінки, необхідних людині для ефективного управління своїми фінансами. Що означає фінансова культура та її складові? Фінансова культура людини формується на основі рівня її фінансової грамотності й охоплює знання, уміння і навички, цінності, які допомагають заощаджувати, планувати податки, інвестувати, здійснювати витрати, приймати фінансові рішення, користуватися сучасними фінансовими продуктами. Культура – це сукупність знань, умінь і моделей поведінки щодо управління особистими фінансами.
Чи потрібно людині володіти фінансовою грамотністю? Із давніх часів людина обмінювалася з іншими людьми, з державою, щоб задовольнити свої потреби. Раніше це був обмін товарами, потім грошима. Нині ж сучасна людина розпоряджається багатьма фінансовими продуктами: картки, кредити, депозити, інвестиції тощо. Фінансова грамотність допомагає людині бути впевненою в майбутньому, уникати фінансових труднощів, планувати витрати та доходи, а також досягати поставлених цілей. Щоб стати фінансово грамотним, дотримуйся простих правил. Веди свій бюджет, став цілі та заощаджуй, вчися планувати витрати, користуйся лише перевіреною фінансовою інформацією, будь економним, цінуй час. Завжди шукай та вивчай приклади найкращої фінансової поведінки, які будуть сприяти твоєму добробуту й фінансовій стійкості. Рефлексія. Поміркуй і дай відповіді на запитання. Що тобі вдалося зробити на, за урок? Що з опанованого ти будеш використовувати в житті? Що нового ти можеш розказати про особисті фінанси батькам або близьким, друзям і знайомим? Перевір себе. Наведи приклад застосування фінансової грамотності в житті. Які літературні або кіногерої можуть бути прикладом успішного застосування фінансової грамотності? Наведи приклад. Поясни, як ти розумієш, що таке фінансова культура. Створи ребус для учнів та учениць початкової школи з фінансових компетентностей на власному зразку. Знайди в інтернеті давньогрецький міф про царя Мідаса. Проаналізуй, чому людина, якої він забажав, виявилась небезпечною для життя. Яких компетентностей фінансово грамотної людини не вистачало царю, якщо він захотів золота понад усе? Вислови думку, для чого школярам потрібно вивчати фінансову грамотність?